Дуже дякую, дуже приємно бути з вами навіть віртуально, але я, можливо, досить скоро швидше, ні вже думаєте, приїду до України. Я дивлю, зараз війна знаходиться в такому перехідному періоді. Зимовий наступ Росії не досягнув своєї цілі. Вони хотіли захопити всю територію Донецької та Луганської області. Вони лише захопили невелику частину Бахмуту, але зараз вони втрачають фланги Бахмуту, і те, що говорить говорить, що їхня оборона, досить слабка. Отже, вони програли також і під Києвом, під Харковом російські війська зазнали поразки, не досягли своїх цілей. Вони досягли лише досить скромних цілей, які ставили перед собою на цю зиму. Натомість українське військо формує додаткові бригади, і це відомо, що принаймні шість бронетанкових бригад. І е, інших формувань е, матеріально технічного забезпечення було створено. І в бронетанкових військах головним чином е, західна зброя. Це е, звичайно вони готувалися до цього. І ми всі хотіли, щоб ця зброя була на контр для контрнаступу. І я думаю, що українське військо досягне свого успіху. Багато цим чому пояснюється і станом російського війська. Вони вже 14-15 місяців у війні. Вони зазнали величезних втрат і не мали нормальної можливості переоснаститися, відновитися і таким чином не можна забезпечити цілісну дисципліновану військову силу. До того ж, командування у них постійно Декілька місяців ротується, і вся архітектура командування управління постійно знаходиться в ем, нестабільній ситуації, і самі сили не є цілісними є і. Ем призовники, є спецпризначені, але вони використовуються як піхота і зазнали величезних втрат. Також також є Ваг, група Вагнер, є підрозділи чеченських бійців, і вони до да, того більшості. Місць на сході на, на і на півдні, вони зараз а, мають захищати свої позиції. Є е, супутникові знімки, які показують про це. Вони Будуть мати справу із українським військом, яке переоснащене, добре дисципліноване, має ефективне командування і управління. І на відміну від того, як було в Харкові, коли були десь десь за 72 два години, відбувалася кульмінація цих подій. Але після того мають заходити сили другого ешелону, і це все питання полягає в тому, чи є такі сили. Ось саме це і забезпечило успіх українському війську біля Харкова. Я очікую, що очікую, що українське військо зможе забезпечити ефективність загальновійськової. Військової операції це означає об'єднання різних родів військ з задіянням таких сил, як дрони, інженерні війська для захисних споруд. І також системи логістики, які будуть відразу. Після е, лі лінії фронту буде забезпечити логістичне забезпечення. А після того сили другого ешелону мають піти. Якщо подивитися на стан російської військові, подивитися, як вони обороняються, як їм доведеться відходити після контакту з е, ворогом. А це буде надзвичайно важко, оскільки це потребує певної підготовки, і у них цього немає ні підготовки, ні належного командування управління. І Якщо це порівняти із тими силами, які зібрала Україна, то я думаю, що можна очікувати серйозних успіхів українського війська після того, як земля повністю просохне, і танки зможуть піти по твердій поверхні, як тільки початкові елементи, які необхідні для цього. Надійдуть про що говорив президент Зеленський у своїх коментарях. Дякую. Ще одне важливе питання. Україна просить винищувачі f 16 із Заходу. Зараз виглядає так, ніби то рішення вже прийнято надати їх. І кожного разу, коли Україна щось робить якийсь запит на військову підтримку, то кожного разу є певна коаліція, яка підтримує. Україна, але є певний певне зволікання із цим наданням? Тобто, це завжди десь на, на крок відстає від того, як би це мало бути. Отже, моє питання. Ось яке як на сьогоднішній день чи є е, цілісна позиція партнерів, чи лідерство сполучених штатів забезпечує? Е, Бере до уваги запити України, готова надати їм цю допомогу вчасно. Залежно від того, від чого від, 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 відраховуєте, 36 мільярдів доларів склала десь допомога Сполучених Штатів в воєнному плані для України. Це величезна цифра, і це все включає і боєприпаси, озброєння і таке інше. Це абсолютно е, вражаюча цифра. Так, є певні рішення, які потребували більше часу, ніж ми багато хто з нас сподівався. На початку ми думали, що є для цього певні. Аргументи там побоювання, ескалації, таке інше. Я думаю, всі ці аргументи на сьогоднішній день вже не мають сили. Я місяці тому обстоював питання надання Ф-16, але потім це було знову таки затягнути через певну позицію Німеччини. І таке і інше, але будь-якому випадку сполучені штати і інші країни Німеччина, скажімо, три ще додатково 3 мільярди. Надала Україні військової допомоги, Це, мабуть, двічі більше ніж раніше вона надала. Це велика сума. Якщо все це об'єднати, то ви виходите на велику цифру. Більш двох мільйонів калібру 155 Сполучені Штати тільки надали. Це набагато більше, ніж будь-яка допомога з будь будь-кому у минулому. Деякі з цих рішень потребували більше. Часу ніж нам хотілося. б. Ми хотіли б, щоб і тактичні ракети були надані, щоб які подвоїли, скажімо, ті спроможності, які є в Україні у цьому плані, плані на сьогоднішній день, і також щоб вони були більш дальнього радіуса дії, скажімо, як Storm Shadow. Ми бачимо, як ефективно застосовуються дрони. І саме через питання, то як це обраховується в Вашингтоні, то інколи дещо картина надання військової допомоги, дещо заплутана, але допомога надається і досить серйозна. Ну але якби там не були побилки у підрахуванні, то все рівно ми говоримо про те, що останнім часом ця Допомога була значно збільшена. Збільшена і на капіталістському пагорбі і в адміністрації ми підтримуємо активно Україну. Президент Зеленський відвідав G7 засідання Лігу Арабських Держав. Інші візити високого рівня зробив і знову таки все багато в чому залежить саме від цього. Um, контрнаступу. я в Іраку командував операцію і пам'ятаю, що ми збільшили свої війська в Іраку. У нас в Сенаті було де... Десь була небезпека в тому, що ми втратимо фінансування, але потім, коли ми збільшили свій контингент, і він досягнув свого успіху, то підтримка на рівні конгресу і нової адміністрації цієї операції значно посилась. Отже, багато в чому це буде залежати від успіху. Контрнаступу нічого не є таким успішним, як сам успіх. І Якщо цей успіх буде, то він потягне за собою інший успіх і збільшення підтримки. Ми ж поки що не можемо сказати, як посипляться російські війська в результаті цього, але маємо почекати на це. Ми багато чого сказали про НАТО на цьому форумі. Виглядає так, що Сполучені Штати поки що не засвітило так би мовити свої повністю своєї позиції стосовно перспективи вступу України, запрошення України до НАТО на вільному саміті. Якою є ваша думка і бачення перспективи України щодо членства в НАТО і особливо що стосується отримання запрошення до членства в НАТО на Вільнюському саміті? Хотів би, щоб це відбулося у вільносі за місяць від сьогодні, десь, але я не думаю, що є консенсус між державами альянсу, і як раніше, і щодо. Винищувачів F-16 і танків, і е, далекобійної артилерії, все це вимагає часу, але я думаю, що як і в разі з F-16, це це ж було е, абсолютно. Зрозуміло, що Україна не може битися в на тих літаках, які існували ще в радянському союзі, і таких літаків вже не залишилося в державах навіть в східної Європи. Тоді Україні треба було перейти на західні системи озброєння, будь то F-16 чи F-18, чи шведські винищувачі є тепер вже консенсус, що це буде F-16, тому що вони є в наявності і це має сенс. Це дуже хороші системи, і ті, що я бачив, які розглядали для надання десь 50-52 два таких літаки, то це дуже допоможе Україні і вони можуть використовувати набагато далекобійніші снаряди і ракети для цього. Коли йдеться про членство в НАТО, то є певна. Неминучість цього, і доведеться це робити НАТО, тому що досвід армії означає, що оборонна лінія НАТО і забезпечення безпеки НАТО лежить в Україні. Це нова лінія оборони для НАТО, хоче того НАТО чи ні, тому що ми посилили армію в Україні і ми взяли на себе відповідні зобов'язання. навіть якщо не буде. Запрошення цього разу, бо одна дві країни можуть чинити спротив, то навіть Фінляндію взяли, а поки що Швецію не взяли. То є певні надії, що ці проблеми розв'яжуться за декілька місяців. І Генрі Кісенджер нещодавно поміняв свою позицію щодо НАТО. Раніше він був дуже обережний щодо цього для України саме, але Насправді Україна вже де-факто є членом, а поки що не дали на фактичного такого членства хоча в 2008 році його пообіцяло, і, і ми розуміємо, що є певні зобов'язання з пов'язані з статтею 5, але багато хто боїться в цьому сенсі реагування Росії, тому що ми розуміємо, що прорахувався колосально Путін, але е, все ще є ті, хто побоюється його реакції, і е, звісно, Володимир Путін, зрештою, має бути переконаний, що. Е, Росія більше не може витримувати цю війну, і багато залежить в цьому сенсі також від контрнаступу. І я вважаю, що він досягне видатних результатів. Дякую дуже. Я так розумію, що у нас було 15 хвилин всього, І одне лише запитання я вам поставлю е заключне про ваше бачення завершення цієї війни. Як ви його бачите, і як ви уявляєте собі перемогу України? Є різні можливості. По перше, це те, що Україна. Звільнить всю свою територію, можливо, Крим спочатку буде ізольований, і Росія сама піде з півострова, коли буде зайнято знову українськими військами лівий берег Херсонщини. Я не знаю, що буде найкращим сценарієм. Ми побачимо, що відбудеться після контрнаступу. наступу. Там відкриються нові можливості, звісно. І через поєднання успіху на полі бою страшні втрати для для російського війська, і ми розуміємо, що втрати цін набагато більше ніж вони визнають в битві за Бахмут. Вони втратили в декілька разів більше ніж за 10 років в Афганістані, і такі втрати не можна переживати в тривалий час. Їх просто не можна виносити. І ми сподіваємося, що і це докладеться. І потім Москва. Після того, як і далі фінансові, економічні і персональні санкції будуть посилюватися, зрозуміє, що далі так тривати не може. І якщо б ми могли досягти цієї точки, то тоді разом з обіцянкою плану маршала для відновлення України та гарантії безпеки. Без яких не може реалізовуватися відновлення, то тоді ми побачимо дійсний успіх і у відновленні, і відбудові за рахунок як державних, так і приватних інвестицій. Це буде поєднання, успіх на полі бою, маршал, план маршала для відновлення і ем, санкції з гарантіями безпеки та також величезна шкода, яку завдадуть санкції і втрати на полі бою Росії. Тоді буде певне рішення завершити цю війну. Це різні альтернативні варіанти. Я сподіваюся, що не буде ще одного замороженого конфлікту, і той поступ, що збройні сили України досягнуть на полі бою, вразить Західний світ, і вони далі будуть підтримувати Україну для подальших військових успіхів її збройних сил. В мені здається, що це все буде залежати дійсно і значно від того, яким чином російські збройні сили поведуться після наступу, чи цей прорив фронту буде місцевим чи глобальним по всій лінії фронту.